На шляху до вершини Евересту ти переступаєш через замерзлі тіла. Тіла тих, хто був, як і ти, дуже вмотивованими, хто, як і ти, мріяв піднятись на вершину світу. Переступаєш через одне, друге, третє тіло, адже Еверест усіяний трупами. Читаючи коментарі в TikTok, чомусь здається, що більшість думає саме так. Але чи це правда? Давайте звернемося до чисел. За всю історію по 2024 рік на Еверест здійснено 12 675 успішних сходжень. Загинуло 285 альпіністів. Загальний відсоток смертності 2,25. В той же час у 2024 році на вершину зійшло 670 альпіністів, включаючи шерпа, а загинуло 9, тобто смертність уже склала 1,35%. До прикладу, на найбільш небезпечних вершинах цей показник більше 20, але про них буде в окремому відео, тому підписуйтесь. То що, Еверест – це легка, безпечна прогулянка? Звісно, ні, але сучасна інфраструктура, гелікоптери, сервіс та досвід все ж роблять вершину світу одним з найбільш безпечних восьмитисячників. Але не забуваймо, що Еверест – це майже 9 тисяч метрів і це дуже тяжко фізично. На шляху до Евересту є декілька тіл, як зі сторони Непалу, так і зі сторони Тибету, але найчастіше вони трішки в стороні від основної стежини та присипані снігом. Тож ви можете їх навіть не побачити. А от майже без ризику рекомендую сходити в трекінг до базового табору Евересту разом з кулуар. Це дуже красиво і без замерзлих тіл на шляху.